Друзі, всім привіт!
Всім привітики, друзі!
Сьогодні нам захотілося приготувати щось солоденьке, те, що можна купити в магазині, але ми не захотіли купляти, ми вирішили приготувати. Яке воно у нас вийде.
Ми натрапили на цей рецепт в інтернеті, а саме в інстаграмі. Це халва, друзі, звичайна соняшникова халва. До речі,
Тільки знаєш, що ще треба було? Треба було ще арахіс взяти.
з арахісу я не знаю, чи є халва, але я знаю, що є.
Додати.
Я знаю, що є ще дуже багато різної халви. Та, в принципі, її можна зробити з будь-яких видів горіхів, та є не тільки горіхів, а й фруктів. От я щось не подумала подивитись рецепт кунжутної халви, тому що вона дуже корисна і вона йде набагато дорожча. Але ми їмо і кунжутну, і таку халву, <laughs> тобто нам цікаво саме спробувати, чи вона вийде така сама, як от куплена, розумієте?
Да, все.
Чи це ж буде щось подібне просто.
Все, погнали.
Нам, друзі, небагато інгредієнтів потрібно. До речі, по ціні це взагалі копійки. 400 грам насіння соняшника, цукор 200 грам, водичка 55 мл і один білок. Все, нічого більше.
Почати треба з того, що нам всі наші насіння треба перемолоти. Що це таке? Блендер? Оце ми їх зараз все перетрощимо, щоб воно таке як в порошок перетворилося. Але перед тим, аби не забути зараз, його треба обсмажити спочатку.
Хіба?
Да, а тоді вже перемелювати.
А з чого ти це взагалі взяв?
Відкрий рецепт і подивися.
Там треба обсмажити точно?
<laughs> Ну да, він же ж сирий. Оце насіння сире.
Значить, я відразу зіб'ю білок, того що якщо зараз він постоїть в теплі, він просто, розумієш, потепліє, він не зіб'ється. Так, відділяємо білок від жовтка. Що він, слухай, такий якийсь рідкий. Ніби і не тухле яйце.
Не пахне, ні.
Та ні, слухай, але...
Може, заморозилось.
А, точно.
Тож десь біля морозилки там лежало і все.
Так кури ж несуть, знаєш, в курнику. А там були такі морози.
Зразу морожені яйця, да?
Ні, були морози, а вони лежать, бо буває, що ми там не заберемо те одне-два яйця.
Місяць там може лежати. Да, це, до речі, ми деякі яйця докупляли, але це домашні яйця.
Це домашнє я взяла, так. Да.
Да? Збивай бігом.
Диви.
Ух ти, нічого собі.
Скажи.
Як крем. Нам оце насіння потрібно підсмажити до золотавої шкуринки. Тому ми його помішуємо, щоб воно нам не попригорало і не було чорненьке, а було щоб золотеньке. І тоді вже блендером, оцим міксером будемо збивати все це діло.
Висипаємо це все сюди.
А воно, слухай, не гаряче надто. До речі, дуже смачне насіння.
Чого ти вирішила?
Я куштувала його.
Сире.
Ні, піджарене, смажене.
Диви, як класно. Все?
Не все, Толік.
Що?
Не все.
Що, воно таке має бути?
Ні.
А яке? Як порошок вже, що ти ще з нього хочеш? Що й гаряче?
Давай ти по половинці розділиш. Я тако візьму. Якщо не буде нічого робитися, то так і залишимо.
Ну і що там змінилося?
Бачиш, яка різниця? Який тут там тоненький порошок.
Ні, я не бачу різниці. Я не бачу різниці взагалі.
Ну, то візьми пальчика вмочи.
Все, перемелено. Тепер воно як порошочок, все таке гарненьке, однорідненьке. До речі, ще таке цікавенько виходить. Ми перед тим, як готували відео, ми прочитали трошки про халву. Я навіть не знав, що батьківщиною халви є Іран. І навіть в Ірані по сьогоднішній день є така спеціальність людини, яка готує халву.
Не спеціальність, а професія, яка передається з покоління в покоління. І називається цей майстер кандалатчі. Майстер з виготовлення халви. Далі ми займемося сиропом. Нам треба водичка і цукор. В каструльку додаю водичечку і всипаю цукор. Ставимо на вогонь. І як саме перевірити його готовність? Це коли ти з вилочки, знаєте, так дуєш і мають іти бульки. Типу як сиропчику мають утворюватись бульки.
Ти головне його не спали, а там далі все буде добре.
До речі, це дуже... Так, я вмочила вилку.
Щось бульок не видно, ані.
Тут вже кипить все, але щось бульок моїх не видно.
Може, не треба вилку оббивати просто? Ти знов пооббивала все. Щось ти якийсь рецепт тобі халтурний сказали. Ну давай, дубль 35 з піною.
Ну та ладно, дубль 35, давайте попробуємо.
<laughs> Халтура, давай далі готуй.
Слухай, може треба вилку якусь <laughs> більшу взяти? Взяла вже вилку таку, знаєте, велику.
Ні.
Нарешті наша форма пригодилася ще раз. Ми колись купували для печіночного такого тортичка. А тут зараз будемо робити вже халву, тільки треба застелити форму пергаментним папером.
Тому поки Аня там надуває бульки з цього сиропа, значить нам треба застелити це все бистренько. Тому що якщо сироп тільки вона знімає, він перемішується з білком. І це все треба робити швидко, щоб не було нам потім халепи.
Так, форма готова, Вані робиться халепа.
Коротше, я виключаю, сковородку буду мити. Ну, там вже цукерка просто. Коротше, бульки в нас не вийшли, але робиться інша халепа. Дивіться, тут же цукерки скоро можна ліпити. О. Давайте сюди білок, тако будемо додавати і помішувати, да?
Перемішати все дуже добре треба.
Ой, воно якось так шипить. Ого!
Давай все це має перемішатись і дуже швидко. І тоді.
Капець, Толік, дай ложку. Дай ложку, Толік. Коротше, друзі, що ми зробили? Ми зварили яйце. Білок.
<laughs>
Що, хай буде?
Да! Давай ще жовток зваримо туди кинемо в халву. Ні, то не діло. Викидайте все.
Чого ви? Я зараз зіб'ю блендером. Коротше, виливаємо ми це все в смітник, оцю всю фігнюшку, і будемо готувати нове.
Вийшло у нас трішки не те, що нам потрібно, так що будемо дубль 2 пробувати ще раз готувати. Там воно не так має бути. Треба було, Аня, не білок кидати туди, а оце все виливати в білок по чуть-чуть і перемішувати. А, через то воно таке вийшло. Ти кинула туди той білок, він зварився.
Кот.
Каже, халва, 2 хвилини і зробимо. Що ж це за страва така, да?
Я кажу, Толік, та що там її готувати? Прийшов на кухню, зробив і пішов за 5 хвилин. Готуємо сироп дубль 2, додаємо водичку і цукор. До повного розчинення 2-3 хвилини там пише, друзі, ми просто не дочитали. Друзі, я вже вимкнула і зараз Толік буде мені по ложечці одній вкидати, я буду відразу збивати. У нас, друзі, все ніби вийшло. Швидесенько ложечку, ложечку, ложечку. І будемо перемішувати.
Ось така біла в нас вийшла консистенція, і така вона має бути. Перший раз ми затупили просто.
Ну, знаєте, другий раз я вже на бульки це все діло не перевіряла. Блін, я так, знаєш, переживаю, що це просто.
За що? Що буде, то буде, не переживай.
Тому що, ні, ну я маю на увазі, щоб я це все добре перемішала.
Все з'їсться.
І щоб нам можна було...
Давай я, може, перемішаю.
На, передаю естафету.
Ох ти що, воно, знаєш, воно таке твердюще зразу це все є. Якщо ти його не встигнеш перемішати, поки воно гаряче, воно охолоне, застине, і ти вже йому нічого не зробиш.
Давай гарнесенько перемішуй і викладай формочку.
Я думаю, все, ні? Ну поглянь уважно.
Ну, дивись, щоб не було сухенького і буде все.
Чуєш, який запах?
Дуже пахне. Цукерочками, знаєш, такі є соняшниковим насінням. Давай я зараз його пальчиками притовчу.
Пальчиками, воно гаряче, якими пальчиками ти його приточиш?
Яке там воно гаряче вже. Воно вже, друзі, нічого не гаряче, а дуже навіть,
Але саме головне його добре втрамбувати, щоб воно потім гарно різалося.
я думаю, все. Ну, тако накрию, щоб зайві запахи не впітувалися. І форма чиста, нічого не вимазується, і наша халва буде рівненька. Друзі, до повного застигання це все залишаємо в холодильнику.
<laughs> Ніби здається, все простенько, да? Але тільки одне неправильне ми зробили, не те туди влили і все.
Ну да.
І запороли б цілу халву. Аня каже, давай ми це все блендером зіб'ємо, зараз воно перемішається. Ти уяви, що це було б, якби ти зараз в соняшник це висипала. Добре, що яйця запасні були. А соняшника в тебе ж не було запасного насіння.
Ну да.
І був би гаплик. Стою я біля холодильника, вже очікую нашу халву. Що ж там з нею?
Що там? <laughs> Що там?
Бачиш? Затверділо. Але на запах вона не як халва, а як такі цукерки. Знаєш, ми їли колись такі з соняшника.
Да, я тобі казала. Угу.
Оце такий запах іде. Бачите, через той треба пергамент, воно дуже легко так відстає. Хопа. От і все. Бачите, як вилазить. Але дуже тверде таке. Так.
Яка гарна, фігурна.
Кучі тримається, це вже добре.
Ого! Я, чесно кажучи, думала, що... Чуєте? Думала, що вона буде м'яка. Давайте я її швидесенько відпиляю.
Якщо зможеш, вона така твердюща.
Ой, слухай, напевно, що я б тобі цю естафету передам. Ну, то ти так її поламаєш.
Що поламає? Аж як я маю розрізати її? Треба тонко і не вийде різати, бо вона зламається.
Тонко не вийде. Ну, так само, як і куплена халва, вона, якщо ти її ріжеш, так вона ламається. А ця ще більш-менш навіть ріжеться.
Так, все, куштуємо. Хто перший?
Ну, давай. Давай, Толя, бо я вже не можу.
О, ти вже не можеш? Ну кажеш, тобі халвою пахне. Мені воно цими цукерками пахне.
Мені дуже пахне халвою.
Ну, скажи щось.
Оце ти правильно підмітила за ці цукерки Кузя, да?
Да, ну.
Просто коп, як воно, не Кузя називається, чи як воно називається, я не знаю. Ну просто цукерка, ідентична цукерка. Тільки вона така твердюща там, що зуби можна поламати, да?
Да.
А ця м'якша.
Ні, ну та теж м'яка, чого зуби поламати. Навпаки, мені кажеться, це твердіше. Давай, ти мені кажи не про цукерку, ти кажи мені взагалі рецепт дари.
Ну, якщо взяти цей
Саме от.
рецепт, то на халву мало схоже. То, що ми купуємо в магазині, воно більш кажу, більше воно схоже на цукерку, ніж на халву. Халвою воно навіть не пахне.
Ну, але загальний як тобі відгук, як тобі смак?
Ну, воно смачне. Смачне, як цукерка, але не як халва. Ну, така штука. Але на смак вона до халви, ну попробуй що.
Ех, друзі, зараз спробую. На запах мені халва-халва. На смак, от ти кажеш цукерка, цукерка менш солодка. А це от щось між халвою і цукеркою. Є такі, знаєте, нотки халви, вони по-любому відчуваються. Ну, це дуже смачно. Коротше, в будь-якому випадку, друзі, ця штука, як її назвати, халва чи цукерка, все рівно десерт такий собі швидкий. Ну, якби не те, що ми там запороли. Перше, ви знаєте, що робити. Його по-любому можна готувати, і то часто готувати до чаю. Ну, це 100%. Ти зготував, по-перше, по ціні воно дуже, так, знаєте, бюджетно. І до чаю, і до кави тобі постійно буде щось таке, знаєте, в закусочку.
Смачно тобі чи ні?
Мені дуже, дуже.
Однозначно готувати ще будемо таку штуку. Хоча це халвою, як на мене, не назвеш, а як цукерка.
У нас прийшли діти, дуже хочуть скуштувати. Давайте куштуйте, чи смачно, Лука. Лука собі ножика взяв, відрізав шматок. Адам, іди теж пробуй, бігом.
Не смачна.
Як тобі, Адам, смачно? Адам?
Я не
<laughs> Запхав ціле в рот все. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви були сьогодні з нами.
Готували з другого разу, у нас вийшла оця штучка.
Ми вчимося. Другий раз у нас все вийшло, дуже смачно. Обов'язково приготуйте, там, по суті, нічого такого не потрібно, крім насіння соняшника.
І правильно все змішати.
Думаю, вам сподобається.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто до нас ще не підписався, обов'язково підпишіться та підтримайте наш канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па і смачного!